Снаряд Хем, снаряд п'ятий, шістсот дев'ятнадцять, шістсот дев'ятнадцять.
Б'є в ціль за сорок кілометрів. Такі сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці для допомоги Україні надали польські партнери. Ця дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску.
Дуже чудово себе показує в бою. Вона вже нас багато разів рятувала. Надзвичайно точна, надійна, особливо ходова система. Електроніка тут мені просто немає слів, саме найкраще, яка може бути. Навігація, це будь-які американські, європейські, польські арси нас дуже радували. Один снаряд, одне попадання.
Окрім влучності та точності, військові відзначають і комфорт, кондиціонер, електрочайник, обігрів салону. На цих кадрах Юрій показує, як заряджає снаряди.
Тут намного проще на цій машині працювати, вдобніші снаряди самі. Печка є. <laughs> Можна підігріти, щоб. Ну, ну от, навідник Олександр, командир Ярик, мехвод Юра. Нормальні парні. Ну, треба пора їхати домой, вигравати і їхати домой.
Гармата сам, е, самоприв'язується і уражає цілі. Ну і також е, калібр більший, тобто потужніший буде розрив, нанесе більше втрат ворогу і дальність стрільби. Я не встигаю е, рахувати, скільки вже знищено ворога, перебито техніки. Ну, щоденно, щоденно в нас є попадання по цілях.
Видає машина шість снарядів на хвилину. Ця самохідна артилерійська установка нині стримує російських окупантів на Донеччині. Анастасія Галасюк, новини на Суспільному Донбас.